BR, підійди, будь ласка, сюди. Так, я вже йду. А куди до тебе йти? От, куди ти йдеш, отак унизу. Отут, ще вниз. В мене є одне. Хочу в тебе дещо спитати. О, привіт! Ти вже тут. Так, я вже тут. А що ти хотів мене спитати? Я хотів спитати, чи можеш ти для мене зробити піаніно? А де зробити піаніно? Давай я тобі покажу мою кімнату, я все тобі розкажу, де його зробити. Добре, підем. Моя кімната, я отут живу. Ну, хороша кімнатка, але ти не думаєш, що тут якось замало місця для фортепіано? Так, я знаю, тому можеш зробити у мого друга, який живе у іншому місті. Живе у бджолиному домі. Теж тут якось теж замало місця. Так, ну, я хочу не дуже велике, але щоб воно таке було нормальне. Я знаю дуже класне місце, там, де я зроблю навіть тобі цілий рояль. Дякую тобі. Добре, я вже піду робити цей рояль. О, до речі, всім привіт! З вами BR, і сьогодні ми знов пограємо у Майнкрафт. Як ви бачите, мій друг, селянин, захотів зробити собі піаніно. Він мені по секрету розказав, що він ходить на уроки фортепіано, але він не знає, де йому позайматись, десь вдома чи десь в іншому місці. Тому він і захотів, щоб я йому зробив піаніно. До речі, зараз поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам подобається мої відео. До речі, я вже підписався на канал, тому що мені дуже подобається твоє відео. От бачите, навіть селянини вже підписуються на мій канал. Навіть з усіх аккаунтів. Так, вони теж люблять мої відео. І якщо ви теж їх любите, то обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а я продовжую. Так, зараз я покажу вам це місце там, де я хочу це зробити. От, як ви бачите, тут у мене такий от торгівельний центр я хочу зробити. Він називається Дубай Мол. Він також є і в реальному житті. І я зробив такий і у Майнкрафті. Як ви бачите, тут багато ліхтарів, треба їх зараз трішки зламати, бо вони можуть мені трішки заважати.
Ми трішки зламали цих ліхтарів. І зараз я буду робити те, що я хотів для селянина. Зараз беремо чорний бетон і ставимо тут. Раз, два, три, чотири. Рахуємо. І отут один. Потім також рахуємо тут. Раз, два, три, чотири. Ставимо тут. І також отут. Тут моя собачка і котик ходять. Ну, вони не, трішки мені заважають, тому відійдіть, будь ласка, бо мені тут треба робити для селянина всілякі, ну, зробити йому рояль. Я йому хотів. Ну, а я вже продовжую. Такі от ставлю плити. Зараз покажу, як вони називаються. От, плита з полірованого... Так, не дуже видно. Плита з полірованого діориту. Отака от плита. І зараз ставлю тут чорний бетон. І тут. Трішки, щоб було. Тепер знов ставлю чорний бетон тут і тут. І ще нотні блоки отак от розставляю. Так от в нас вийшла така конструкція поки. Так, зараз візьму кнопку. От. Тепер беремо кам'яну кнопку і отак от розставляємо їх. Ой, вибачте, трішки не так поставив. То, а що таке? Чому вони не ставляться? Зараз розберусь із цим і розкажу. Все зробив, тепер вони ставляться. Отак от зараз розставляємо їх. І отака от конструкція в нас вийшла. І вона справді грає. Просто треба звук зараз увімкну і все вам покажу. Але це вже буде потім. Зараз я хочу поставити тут, розставити цей чорний бетон, щоб було красиво. Отак трішки відлечу. Отак.
Це такий відео-туторіал, щоб ви подивились, як зробити таке піаніно в Майнкрафті. І ще я роблю піаніно для селянина. Вже розставив ці блоки, і отакий от рояль у нас вийшов. І зараз вам покажу, як він грає. Я увімкнув звук, і слухайте. Тут можна його трішки зроблю, щоб він грав тонше. І от дивіться. Коли я натискаю на ці кнопки, грає музика. Трішки так його настроїв, і от. І от така от музика тут грає. Отак от тепер воно буде послідовно. Ну, а я вже буду гукати селянина. До речі, ніч наступила. Зараз лягу спати і вже завтра погукаю селянина. Чи поки я йду до селянина, хочу вам ще розказати, що можна робити цей рояль не тільки чорний, а й білий, чи навіть червоний. Чи хто хоче, навіть сіро-буро-малиновий. Це як хто схоче. Не обов'язково ставити чорний бетон. Селянин, я вже тобі зробив от рояль. Дивись. Ой, як я тобі радий, дуже тобі дякую за це. Та ти куди пішов? Я ж. Це не той селянин, напевно. Та той, просто я не хочу зараз грати на ньому. Я дуже тобі вдячний за те, що ти зробив. Будь ласка, хай на здоров'я. Я вже піду у свій дім, у свою квартиру. До речі, як ви бачите, там я вже Пакмена побудував. Ой, кріпер тут гуляє. Думаю, він нічого не зробить Бурдж Халіфі. До речі, тут я вже понабудував піаніно теж. Воно теж працює. Ну, а я вже піду додому. Всім пока! Пока!